Привіт! Сьогодні я робитиму ось такі гілочки. Це є заготовки на обруч. Вони трішки заплутуються. Ось такі, з бусинкою більшою. У мене обруч має бути в білих тонах, айворі. Ось такі. Самі гілочки невеличкі. Ось так є 3,5 см. І висота їх також 3,5-4 см. Для роботи нам потрібна проволока товщиною 0,02 мм. Ось вона. Бусинки у мене йде 0,3 мм, 5 мм, 6 і 8. Тобто такі розміри, які вам підходять. У мене були на даний час такі, можуть бути другі. На самий верх для початку складаємо нашу проволоку вдвоє. Зараз я скажу, яка її довжина. Довжина в неї йде 16 см. 16 плюс 16 – 32 см потрібно проволоку. На верхню частинку, самий верх, нам потрібно саме менша бусинка, це буде наша основа, перший ряд. Беремо нашу першу бусинку. Якщо у вас є однакові, значить будуть однакові. Є різні, значить робите різні. Ну, переважно беруть 2-3 розміри. Ось наша бусинка. Пригинаємо трішки. І на палець. Далі просто закручуємо. І так, докрутила я до 1 см. Далі на рівні так, щоб загинаю я з боку проволоку. Ось так буде видніше. Беру такого ж самого розміру бусинку. Загинаю і так само прокручую. Все, прокрутила. Наступну на такій же самій відстані роблю другу. Потрібно докручувати настільки, щоб самі бусинки не рухалися.
Ось так. Дійшли ми до того, що тут у нас є дві, а в кінці ось дві. Беремо їх ось так, складаємо докупки і просто крутимо. Прижимаємо, щоб вони були плотненько закручені, щільненько, до 1 см. Це ручна робота, тому відхилення бувають плюс-мінус 1 см. До 1 це норма. І тому вони переважно завжди різні. Беремо більшу бусинку, закручую. Аналогічно роблю з наступного боку, з протилежного. Теж беру бусинку, закручую. Це є пластикові бусинки. Ой, випали. Ось так. Далі аналогічно те, що було в попередньому, закручуємо. Можна залишити так, коли обруч, то різних розмірів роблять. У мене ще є ось така бусинка. Її також я використовую і прокручую. Ось що у нас виходить. Ще одна бусинка і все. Докрутили. Залишається так само два усика. Ті два усика так само перекручуєте між собою. Ось гілочка готова наша.
Далі відкладаємо. Мені потрібен обруч, товщина його 0,5 см. Він металевий. Далі мені потрібно для роботи гарячий клей, пістолет і атласна стрічка 0,6 мм білого кольору. Відрізаю я два кусочки. Два відрізки потрібно для того, щоб обруч на кінчиках був не такий вже і гострий, оброблений. Якщо у вас є готові обручі, використовуйте готові. У мене на даний час немає, тому ми починаємо все з нуля. Ось так. Починаємо обмотувати вище, ніж нам потрібно, щоб сама стрічка не з'їхала. Її натягуємо.
Ось так. І так, доплела я 5-6 см, доплітаємо. І починаю саме перше, це я робила на 3. Ось такі. Одна вище, друга нижче, я їх між собою скріпляю. Ось так. І трішки клею для того, щоб зафіксувати. Ось так. І наступне у мене йде вже на 4. Те ж саме клей трішки і далі клей. Для того, щоб зафіксувати. Я собі стрічку відрізала до 2 метрів. Ось так. Далі беру таку ж саму.
Ось так. Так я продовжую до кінця. І так, доплела я майже до кінця. Тобто звідси відміряла так само 5,5 см, позначку клеєм поставила, він нагріється, його не буде помітно. Ось так виглядає у нас обруч. Оце, відповідно, ми порівняємо, але вже після того, як закінчимо. Далі я б хотіла зробити так, щоб тут стрічки не було, а стрічка була вище. Просто в довільному порядку одне на одне переплітаю. Так, це є. В наступному етапі нам потрібно таку ж саму схему, як і в початку.
Все, що зайві дротики, відрізаємо, обережно дивимося, куди ми ріжемо. Мені трішки стрічки не хватило, але це не критично. Ось приставила ще одне. І ховаємо наші кінчики. Ось ще одна гілочка, щоб не було великої відстані, що там нічого немає.
Кінчики завжди потрібно обпалювати, якщо ви завершуєте роботу. Ось. Тут усе піднімаєте. І так кожне вирівнюєте, кожну гілочку, яку ви приробляли, приклеювали. Ось. Ось така робота у нас сьогодні з вами вийшла. Дякую за перегляди, залишайте коментарі під відео, мені дуже приємно їх читати, по можливості я на всі відповідаю. Також є група в Фейсбуці і планую створити в Телеграмі. Ось. Багато ніжності не буває. Як вам така ідея віночка і чи ви працюєте з бусинками? Якщо так, то якими? Який ходовий у вас розмір? І плюс до того, вони у вас як натуральні чи пластик? Тож до скорих зустрічей!